Міський голова Луцька Ігор Поліщук перевірив готовність пунктів обігріву на випадок надзвичайних ситуацій та можливих блекаутів. Пункти облаштовані переважно в укриттях навчальних закладів громади. Вони оснащені печами-буржуйками, запасами дров, генераторами, освітленням та всім необхідним для тимчасового перебування людей, зокрема водою, гарячим чаєм і можливістю підзарядити телефони. Наразі до роботи готові пункти обігріву в двадцяти семи школах та п'яти старостатах Луцької громади. За потреби додатково можуть розгорнути ще понад три десятки таких пунктів. Міський голова наголосив, ці локації підготовлені на випередження, аби в разі потреби оперативно допомогти мешканцям.
Ми сьогодні проінспектували готовність наших пунктів обігріву приймати людей, перевірили наявність дизель-генераторів, наявність інтернету, наявність води, джерел опалення, переважно це пічки-буржуйки і, відповідно, дрова підготовлені. Якщо це дошкільні навчальні заклади, це переважно теплові гармати, аптечки, чай, кава, печиво, інші речі, які необхідні для того, щоб люди могли якийсь час перебувати в укритті, в пункті обігріву. Укриття як пункти обігріву будуть працювати в разі настання блекауту і складної ситуації з опаленням. Ми щиро сподіваємося, що така ситуація не настане, тому що наші котельні обладнані альтернативними джерелами живлення, десь дизель-генератори, десь це когенераційні установки. Однак на випадок надзвичайної ситуації, дуже складної, у нас є пункти обігріву в двадцяти семи школах нашої громади, в п'яти старостатах. В разі необхідності і недостатності цих пунктів обігріву ще в тридцяти шести дошкільних навчальних закладах у нас будуть розгорнуті пункти обігріву.